Історія про те, як Макар заблукав у лісі. Жив собі хлопчик на ім'я Макар. Він дуже любив фотографувати, адже вірив, що кожне фото – це шматочок магії, яка зупиняє час. У нього був старенький цифровий фотоапарат, який йому колись подарував його дідусь. І Макар не розлучався з ним ні на мить. Одного дня хлопчик вирушив до лісу, щоб зробити знімки осіннього пейзажу. Він захоплено бігав між деревами, ловив у кадр золотаве листя клена, сфотографував білочок, що стрибали з гілки на гілку старого дуба. І зловив у кадр навіть маленького їжачка, який ховався під кущем калини. Макар так захопився зйомкою, що не помітив, як відійшов далеко від знайомої стежки. Коли сонце почало сідати, хлопчик зрозумів, що заблукав. Навколо стояли високі дерева, а дорогу назад він не міг згадати. Ліс здався йому зовсім іншим, темним і трохи моторошним. Що ж робити? Занепокоєно прошепотів Макар, стискаючи фотоапарат у руках. Раптом йому спала на думку ідея. Він вирішив скористатися своїми фотографіями, щоб знайти дорогу додому. Макар достав камеру і почав переглядати знімки. На деяких з них він побачив знайомі місця. Старий дуб, повалене дерево клена і навіть кущ калини, біля якого він проходив дорогою сюди. Якщо я зможу знайти ці місця в лісі, то зможу знайти і шлях додому, зрадів хлопчик. Він почав уважно розглядати довколишні дерева, порівнюючи їх із фото в своїй камері. Спершу знайшов кущ калини, де він фотографував їжачка, потім дуб із химерно вигнутою гілкою, а трохи згодом і клен з жовтим листям. Впевненість зростала з кожним кроком. Йдучи за підсказками своїх власних знімків, Макар нарешті вийшов на знайому стежку. Ще трохи, і він побачив край лісу спочатку, а за ним і свій рідний дім. З полегшенням хлопчик вибіг із хащі і кинувся до мами, яка стояла біля дому та хвилювалася, чому його так довго немає.
Я заблукав, але знайшов дорогу завдяки своїм фотографіям, радісно крикнув він. Мама усміхнулася і погладила його по голові. Це чудово, синку. Ти не тільки гарний фотограф, а й справжній дослідник. З того часу Макар ще більше полюбив фотографію, адже саме вона допомогла йому не тільки побачити красу світу, а й знайти дорогу додому.